Мене звати Валентин. Це честь представляти країну. Дякуючи ЗСУ, ми можемо тренуватися та розвивати свій спорт в Україні, щоб представляти їх на міжнародних змаганнях.
Мене звати Тимофій Кириченко, я чемпіон України зі спортивної гімнастики, дворазовий призер чемпіонатів України. Займаюся гімнастикою вже 12,5 років. На спортивну гімнастику мене привели батьки. Поки що я не представляв ще Україну, це буде мій перший міжнародний старт.
Мене звати Ваня Вознюк, я срібний призер на чемпіонату України. Зараз ми знаходимося в Конча-Заспі, це олімпійська база. Представляти Україну – це честь. Я рік назад навіть не міг очікувати, що я поїду на такі змагання. І ось мені випала можливість, і я дуже радий.
У нас хлопці, це їх удвох перші міжнародні змагання. У одного вже була гімназіада, він там виборов золото на опорному стрибку. Ми маємо сподівання, що і в цей раз ми зможемо теж завоювати медалі, привезти додому, підняти наш прапор, щоб прозвучав наш гімн.
Я Ковальова Богдана Ігорівна, я член збірної України з гімнастики спортивної. Зараз триває підготовка до Європейського олімпійського фестивалю. Гімнастика – це дуже складний вид спорту. Всі елементи складні, не можна сказати, що якийсь елемент в гімнастиці дуже легкий. Їх складно вчити, складно робити. Але з часом ти привикаєш їх робити і стає легше.
Мені подобається цей вид спорту. Різні елементи, потрібна координація. Моя мрія – це поїхати на Олімпійські ігри і завоювати медаль.
Також хочу всіх попросити по можливості підтримувати нас, всю команду України, яка буде виступати на змаганнях міжнародних цих, підтримувати та допомагати.
Підтримую збірну України зі спортивної гімнастики на літньому олімпійському фестивалі в Скоп'є.